Всім привіт! З вами Oksana Rudko і мій бренд в'язаних сумочок La Accessory. В цьому короткому відеоуроці ми з вами розглянемо, як в'язати затяжку із рафії для будь-якої сумочки, на прикладі сумочки Пінаколада. Пінаколада створена на шкіряному денці зі шкіряною затяжкою, з ось таким фіксатором. Ми в'язатимемо затяжку без фіксатора, але з накінечниками. Фіксатор також можна дов'язати, але я не дуже люблю, тому що рафійка, вона від тертя все одно буде зношуватись, і ось цей момент дуже швидко її зіпсує. Тому я запропоную вам просто зав'язувати її в бантик або вузликом. Я все це покажу. Для роботи вам знадобиться рафійка з вашої сумочки, так, там залишків небагато потрібно. Рафійку будемо відпарювати. Ось в мене вже відпарена рафія, я покажу на камеру, як я це роблю. Далі працюємо гачком три з половиною. Вам знадобиться сантиметр, звісно, виміряти довжину вашої затяжки, ножиці, клей підклеювати кінчики, металеві накінечники на гвинтах. Гвинтиків у мене зараз немає, але вони сюди вони вкручуються. І хрестоподібна викрутка, ось така, щоб безпосередньо вкрутити ці гвинтики в накінечники. Тож, переходимо до відпарювання рафії і почнемо роботу. Рафійку будемо відпарювати або ручним парогенератором, або просто парогенератором, або праскою, яка підтримує, підтримує режим пари. І ось таким чином все дуже просто. Ми відпарюємо рафійку для того, щоб вона розкрилась. Ось дивіться, як вона розкривається, в яку тісьму. Насправді, не вся рафія розкривається добре, дуже закручені відрізки рафійки можуть не розкритися, і тоді важливо собі допомогти ручками. От, типу, ось ця погано розкрилась, да, бо вона закручена. Просто допомагайте собі ручками, розкривайте її. І ось так ми готуємо рафію до роботи. Як бачите, в мене прилягає парогенератор до стрічки рафійної. Для, для рафії це не, не має шкідливого значення, так? Тобто вона не псується, навпаки, вона класно розкривається і стає об'ємною. Відпаримо для нашої затяжки там в районі п'ятнадцяти-двадцяти метрів, ну, можливо, можливо, це і багато. Ми так з запасом і почнемо в'язати. Починаємо роботу. Беремо нашу рафійку розпарену, так, і кладемо навхрест короткий кінчик на довгий, якби, так? Підхватуємо пальчиками великим і середнім нашу утворену петлю, вона ще не зафіксована, тому ми її тримаємо. На вказівний палець ми кладемо нашу робочу нитку. З-під низу ми заводимо гачок, нагадую, у нас третій з половиною. І ось таким чином захватуємо робочу ниточку і виводимо петлю. Цю новоутворену косичку петельку ми підтягуємо і набираємо дві петлі. Один, два. Петлі набирайте короткі. Далі ми заводимо гачок ось в цю першу петлю під верхню косичку, під верхню перемичку косички. Захватуємо робочу ниточку, вивели петлю і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі ми робимо ось такий розворот. Зверніть увагу, як оп. І заводимо гачок, ось бачите, у вас така тут перемичка. Ми заводимо гачок в цю перемичку, захватуємо робочу ниточку, виводимо петлю і пров'язуємо дві петлі на гачку. Знову робимо розворот. Саме таким чином, як я показую. Заводимо гачок ось в ці дві перемички, які ви бачите. Один, два. Захватуєте робочу ниточку, виводите петлю і пров'язуєте дві петлі на гачку. Розворот такий самий. І знову ми знаходимо дві перемички. Ми заводимо гачок під ці дві перемички, захватуємо робочу ниточку, виводимо петлю і пров'язуємо дві петлі на гачку.
І знов розворот. Знов знаходимо дві перемички, заводимо гачок під дві, захватуємо робочу ниточку, вивели петлю і пров'язали дві петлі на гачку. Все дуже просто. Так, розвертаючи кожен раз, ми в'яжемо з вами затяжечку. Щільність тут теж можна коригувати. Хочете щільніше, хочете розслабленіше в'яжіть. І так ви виводите ту довжину, яка вам потрібна. Ще раз показую, от ви отак розвернулись, завели гачок під дві перемички, захватили робочу ниточку і пров'язали дві петлі на гачку. Знов розвернулись, завели гачок під дві перемички, захватили робочу ниточку, у вас дві петлі на гачку і пров'язали. Тримайте однакову щільність в'язання, щоб ваша, ваш візерунок гарно лежав і затяжечка була однієї товщини. І ось так ми рухаємося стільки, скільки вам потрібно. Я вже зв'язала досить довгу гусеничку, так? Ми зупиняємося на будь-якому моменті. От, наприклад, ви в'язали, в'язали і ось тут вирішили зупинитись. Нічого не зрізайте, краще всього це поміряти, як буде виглядати затяжка на сумочці. Отак прям з хвостиком ви собі вводите вашу затяжку в сумочку. Оскільки в мене вона без фіксаторів, мені потрібна додаткова довжина для того, щоб її якось зав'язувати, робити вузол. Я люблю в таких сумках робити вузол, насправді. От, наприклад, я отак вирівняла, ще не вирівняла. Ось, орієнтовно тут я ось так зроблю. Ось в мене така вона довга вийшла. Але якщо я роблю вузол, наприклад, ось такого плану, да? І ось так його підтягую, ось що ми маємо, да? То вона, то затяжка у нас має е, який вигляд. Якраз вона доходить, не доходить до дна. Зараз я поміряю її, мені підходить така довжина затяжки, я її міряю і ставлю накінечники. Так само перевіряйте і ви себе, і тільки тоді зрізайте ниточку. Тобто я виводжу петлю, я її зрізаю, прибираю рафію лишню. Тепер я вам її поміряю. Від цього місця хвостик, звісно, ми не міряємо, ми його зараз сховаємо. Ось таким чином. Ось таким чином в мене аж вісімдесят шість сантиметрів вийшло. Ну, трошки більше, ну, вісімдесят шість чітких. Що ми робимо з хвостиком? Хвостик, звісно, ми ховаємо ось так, не глибоко, так, зрізаємо і підклеїмо. Беремо клей, у мене ось такий. Підклеїмо, щоб він нікуди не виліз. Так, вже загус. Ось так підклеюємо кінчик. І хай він тут трошки попрацює клей. Так. З другим кінчиком робимо так само. Ми його ховаємо, ховаємо. Теж не глибоко, тому що у нас от там, де накінечник буде, там ми його і ховаємо. Зрізаємо і так само на клей садимо. Ну, ось так. Трошки підсохне і ставимо накінечники. Ставимо накінечники на затяжку. Все дуже просто. Нам треба в накінечник ваш всунути вашу затяжку. Це треба робити обережно, можна допомагати собі викруткою, але вона ж, звісно, може продирявити вашу рафійку, тому без, так сказати, перебору. І ось таким чином ми це робимо. Можна ще взяти е, не хрестоподібну викрутку, щоб засунути, а пласку і пласкою собі допомогти. Ось коли ви засунули, ви берете гвинтик і фіксуєте цю історію. Все максимально тут просто. Ось така краса виходить. Так, дівчатка, другий накінечник теж я поставила і вдягла в сумочку ось так. Ми можемо робити просто бантик або просто навіть два вузли. Два вузли тут будуть, мабуть, більш акуратно виглядати, ніж бантик, бо досить широка наша затяжка. Або вузол, ось такий я люблю робити. Ми просто обхватуємо ось так і затягуємо туди, куди нам потрібно. Підтягуємо так, як нам потрібно. І ось що ми маємо. Красива затягнута сумочка, красивий вузлик з фактурною затяжечкою. Ось так. Дівчатка, дякую, що ви обрали мій відеоурок і зв'язали свою затяжечку по ньому. Я бажаю вам стильних в'язаних сумочок, легкого в'язання і натхнення у творчості. З вами була Oksana Rudko, мій бренд в'язаних сумочок La Accessory. До нових майстер-класів!